Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі «Життя на дотик», і сьогодні поговоримо про допомогу незрячим людям. Значить, вийшов сьогодні по справах днем і стою біля під'їзду, чекаю, поки мене зустрінуть. От. Ну, проходить там десь хвилина, півтори, там, підходить до мене людина, каже: «Вам допомогти?» Я такий: «Та ні, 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 дякую, дякую, я чекаю, все добре, окей там». Ще хвилина проходить, друга людина підходить, каже: «Вам допомогти, вас провести до під'їзду?» Я: «Та ні, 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 дякую, я чекаю, то все добре, окей. Дякую, дякую». Дуже приємно, що в Одесі так люди реагують на і допомагають людинам з вадою зору. Ну і суть басні такова, що коли бачите людину з тростиною, да, то, ну, можливо, запропонуйте їй допомогу. Можливо, вона їй потрібна. І вона вам буде вдячна. Якось так. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.